Так, ну і зараз я вам хочу показати класний комплект. Це тример для бороди все-таки. Тобто він дуже класний для бороди, я вам зараз покажу. І ми зробимо тест, проведемо тест цього тримера. Ви зараз подивитесь все, як він працює і що він себе представляє. А чому я акцентую увагу, що він дуже зручно для бороди? Справа в комплектації. Подивіться, будь ласка, в комплект входить ось така зручна лінійка, це для контурів бороди. Бачите, ми так прикладаємо, і в нас буде рівний контур. Тобто ми можемо в домашніх умовах зробити ось такий міні-барбершоп. Тобто і самому робити, моделювати бороду. Тобто це теж дуже зручно. Також ось ця виїмка — це для підборіддя. Тобто ми можемо ось так рівно поставити і тут попрацювати і рівно зробити контур. Також насадки один, два, три міліметри для того, щоб підстригати, коригувати довжину бороди, мастило, щітка, це все є. Кабель ю ес бі є. І ось такий у нас ще звичайний гребінець теж в комплекті. Дрібничка, але приємні. Сам тример металевий, дві швидкості роботи. Перша швидкість, ось внизу я нажимаю, нажимаю ще раз, друга, збільшуються оберти. Вхід ю ес бі Type-C. Корпус металевий, бачите, він такий прямокутний, але, незважаючи на це, він дуже зручний в руці. Тут всі края заокруглені, тому при-, тримати одне задоволення. Ось як він працює, зараз покажу. Давайте зробимо тест. Я хочу, ось, наприклад, в мене шия заросла, бачите, мені треба почистити шию. Тому, будь ласка. Ну, я одразу на другій швидкості працюю. Я вам скажу, це і швидше, і більш комфортніше. От, бачите, і все. І в мене, в принципі, ось так. Тобто, в принципі, бере, ніяких проблем немає. А, тому, кому потрібно, раджу. Ціна сімсот двадцять гривень. Відправляємо швидко, вчасно. Тому, будь ласка.